Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я проходить у нашій країні кожної весни. Його метою є привернення уваги українців до питань збереження власного здоров'я та народження бажаних здорових дітей. Цього року тиждень відзначається з одинадцятого по сімнадцяте травня. У Слов'янську в його рамках проходить низка різноманітних заходів за сприяння міського відділу охорони здоров'я та Центру здоров'я. Тематичні лекції, бесіди та акції спрямовані на обізнаність населення в питаннях культури статевого життя, хворобах, що передаються статевим шляхом, засобах контрацепції, профілактики небажаної вагітності та збереження репродуктивного здоров'я. В центрі підвищеної уваги підлітки. Згідно анкетування, проведеного Центром здоров'я, тридцять відсотків респондентів відповіли, що розпочали статеве життя, не досягнувши п'ятнадцятирічного віку, шістдесят два відсотки у віці від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, решта після вісімнадцяти. Статистика красномовно свідчить, що питання профілактики абортів у ранньому віці не втрачає актуальності. Планувати вагітність потрібно і сімейним парам, що вже мають або тільки планують народити дітей. Отримати кваліфіковану консультацію та підібрати контрацептиви допоможуть фахівці кабінету планування сім'ї жіночої консультації.
Нашей задачей в этом кабинете является, ну, как бы научить каждую семью предохраняться, другими словами. Существует очень много методов и контрацептивов различных, это и спирали, и пасты, и пластыри, и оральные, так сказать, гормональные таблетки, презервативы, то есть очень много. Для того, чтобы женщина определилась, что лучше и как ей принимать, она не должна сама советоваться с подружками, с сотрудниками, еще где-либо. Надо обязательно прийти к врачу для того, чтобы врач ее осмотрел, решил, собрал анамнез, то есть выяснил, нет ли каких-то заболеваний, нет ли противопоказаний к тому или иному методу контрацепции.
Знання методів запобігання небажаної вагітності допоможе уникнути аборту, шкідливої та небезпечної для здоров'я жінки операції. Сучасна медицина пропонує різноманітні методи запобігання небажаної вагітності. Найбільше користуються попитом так звані спіралі.
Спирали имеются двух видов. Есть обычная спираль, которая ставится на три-пять лет, она, цель ее только метод предохранения. Но ставится она абсолютно здоровым женщинам, это уже врач решит. Есть еще спирали, которые, <clears throat> в народе их называют спирали, но это система Мирена. То есть спираль, которая содержит в себе капсулу с гормональными препаратами, низкодозированными. Они являются не только с целью предохранения, но и с лечебной целью. Это профилактика онкозаболеваний, мастопатий. Она ставится на пять лет. То есть вот эта спираль, капсула вернее, содержит ровно столько препарата, сколько нужно на пять лет.
Ще один добре відомий засіб запобігання небажаної вагітності – гормональні контрацептиви.
Гормональные таблетки Они хороши, но опять же их можно принимать только после согласования с врачом, потому что имеют также, как и спираль, так и таблетки, очень много противопоказаний. Не всем их можно принимать. Безалаберно, как порой лишь бы пить, их принимать нельзя.
Проте найбільш надійним бар'єрним контрацептивом є презервативи, які запобігають заплідненню, а також оберігають від хвороб, що передаються статевим шляхом.
Контрацептивы не могут, могут не только снять страх забеременеть, но и спокойно может человек расслабиться и получить сексуальную удовлетворенность, скажем так, и не, не быть интимным, знаете, кризисом, когда человек боится забеременеть, и поэтому как отбывают каторгу с двух сторон также. Поэтому мы призываем, чтобы была отличная семейная жизнь, счастливая, прийти к доктору, обследоваться, посоветоваться и получить совет, чем лучше предохраняться. Потому как нежеланная беременность, аборты очень вредна для организма.
Якщо ж бажана вагітність настала, майбутнім батькам потрібно своєчасно стати на облік до жіночої консультації, для того, аби уникнути ускладнень жіночого здоров'я та народити здорового малюка.
Забеременев, необходимо обязательно обратиться к врачу, обследоваться и до двенадцати недель беременности стать на учет в женской консультации для того, чтобы обследоваться, решить, <clears throat> можно ли вынашивать эту беременность или нет, и родить здорового, нормального ребенка. Беременность женщины – это праздник для семьи, для нормальных взаимоотношений. Поэтому желаю всем женщинам вовремя беременеть, тогда, когда они этого захотят.
Отже, кабінет планування сім'ї чекає на консультацію жінок різного віку по буднях з восьмої до шістнадцятої години. Адреса жіночої консультації в Слов'янську, вулиця Свободи, тридцять сім, телефон регістратури два вісімнадцять п'ятдесят три.